А Микола Григорович, отут Михайло Страшок, Михайло Тимофійович, він журналіст телекомпанії «Столиця», но крім того, він ще і прокуратор наш народних зборів по Вінницькій області, саме в тому форматі, що ви сказали, піднявся Майдан. Він з самого початку, ми, до речі, з Сергієм Аркадійовичем Розумовським, з Михайлом Тимофійовичем Страшком, з Сергієм Івановим, я особисто познайомилася з самих перших днів на Майдані. Розумієте, і він теж з самих перших днів на Майдані, крім того, що він зараз своєю камерою маленькою ходить кожен день, як на роботу на Майдан і до сеї пори. Я хотіла пару слів, щоб ви також сказали, от ваше бачення, Майдан піднявся, і що далі буде? І ви ходите, до чого ви ще на Майдані, чому ви там?
Ну, листопада на Майдан трошки упереджувано попав, тому що відчув, так мої колеги, да, тут дали таку інформацію.
Коротенько, Міш.
І це вже, правда, друга камера. От, бо першу камеру Кличко, коли зносив, нас трошки обдурив в Координаційній раді Майдану, вона знищена. От, прийшлося другу вже придбати. І що я хочу сказати, я їжджу по Вінницькій області, ну, як мінімум 2, 3, 4 рази у місяць виїжджаю на місце, тому що це моя родина, я там народився в Вінницькій області, да, приїжджаю, ну і в сусідній області, там буває, заїжджаю в Одеську і скрізь.
Сюди люди приїжджають.
То мені, от коли я вас слухаю, от такого я своє визначення зробив академічного політика, то ви стільки вже відповіли на ці питання, що є в нас дуже потужні кадри, дуже великий потенціал на місці спеціалістів, які б могли б тільки при розумному керівництві тут наверху, от, могли б стільки зробити, і спецназовців є. Ну, мені приходиться із військовими, так як теж я, ну, генерал там, козацький генерал, да. В нас видають, був полковником, а на Майдані дали генерала, да.
Заслуги реальні.
Да.
Всі генерали, так.
Да, зараз всі генерали, то дійсно от таке керівництво, щоб було, бо формуються різні громадські зараз інституції. І то, що їх прижимають, то зрозуміло, але професіонали собі проводять збори. То в одному місці, то в другому, то в третьому. І такі спеціалісти і в військовій справі, і в громадській справі, і в виробничій справі. От, і теж собі от, мають великі сумніви відносно АТО. От, що це там проходить і коли воно кінчиться. Ви, правда, вже дуже багато відповіли. От, але дуже би хотілося, щоб цей потенціал, який формується зараз, дуже великий потенціал, щоб його взяли такі розумні люди в управління з вашої команди і приблизно з вашим керівництвом, я вам не нав'язую, але мені до вподоби, я вивчив вас, ну, років за 15 пройшов Звідки ви, як ви, що ви, ми майже з вами сусіди. От. І бачу, що патріотизм такий потужний, то мене цікавить, от, ота команда, ви вже, це третій раз, по-моєму, народні збори, в яких я теж участвував, проводите, той всеукраїнський, да.
Всеукраїнський третій раз. Да, а так кожен день по всіх селах, містах.
Да. То оцей потенціал, щоб доносити і щоб відчули, щоб не були, ну, щоб не переросло воно в байдужість, тому що дуже небезпечно, от, що люди от зараз вже така напруга і цими комунальними платіжками, це все таке знущання йде оцих органів влади. Я зрозумів, що ви вже відповіли, що вони держаться, як говорять, як вош кожуха, щоб цей силовий не впустити тиск на народ, тому що народ уже далі не може. Але дуже бажано, от я висловлю таку свою думку, щоб оце керівництво було дуже такого академічного от, рівня, от як ви, як інші є інші, і вони теж, ну, може, нижчого рівня, але вони хочуть от, порядку в нашій державі.
Що ви робите на Майдані, Михайло Тимофійович, зараз?
Да. Зараз на Майдані я приблизно от кожен день десь у мене ну, таких
Відео скільки ви зняли?
всього відео у мене більше 10 тисяч сюжетів майдановських, да.
З Майдану, так. Так.
Є канал в Ютубі, я дякую от, Валентині Виноградовій, що вона мене
Та ви без цього.
замітила і теж ну, загружає позитивною роботою.
Роботою конкретно.
Я навіть радий, і радий, що і до вас попав. Тому що да,
Не просто попав, ти член команди, ти Вінницьку область тягнеш, так.
Ми разом, ми не ділимо, що ми
я навіть буває
Да.
вище, нижче. Да.
деколи заходжу до вас і не включаю камери, і дуже жалкую, що не включена камера, тому що такі речі говорите повчальні для всіх українців, щоб вони ну, впевненість мали, що в них є дійсно ну, розумне, потужне керівництво державою. От. То мене цікавить от, така от об'єднуюча консолідація оцього потенціала спеціалістів, от, різнопланових, і військових, і потім вже треба ж економіку взяти буде в руки після відбудови і Донбасу, і Луганську, і Криму. Це ж треба буде все консолідувати, щоб і прем'єр був нормальний, і президент нормальний, і все.
Саме так.
І ж навіть систему, напевно, треба якось міняти. Я так думаю.
І щоб не стидно було, що представляв Україну.
Я от якраз підтримую вашу тезу. Чому? Тому що без таких змін, відповідно, і підготовки такої не буде. Майдан був окремо. З самого початку ми ж пам'ятаємо, що було на Європейській площі і площі Незалежності. І навіть Майдан сам відмовився від опозиції, тому що бачив, хто вони є. От розумні, навіть студенти наші от якраз були, і молоді хлопці, і старші, і академіки, 1 грудня були, наприклад, і Брюховецький, Попович, і інші учасники, от ми з ними спілкувалися, говорять, ми не віримо їм.
Але такий потужний формат самоорганізації, такої великої, і виділення якраз тих людей, які дійсно зайняли пости президента, прем'єра, міністрів, от силовиків, в готовності не було. Ми враховуємо цю всю позицію і вже готуємо всі сили. Наприклад, якщо ми говоримо про всі сектори, економічно, академік Згуровський 17 тисяч аж від Полонини Карпат до Донецька, Луганська, Дніпровська, Харкова, Києва, всі задіяні сили, 365 тисяч мільярдів інвестицій, від Японії аж до Бразилії, які я сам приїхав, 86 країн, ряд заключили потужних контрактів по 15-20 мільярдів доларів ще при Ющенку, при Януковичу впало. 27 мільярдів, наприклад, Арабські Емірати, Саудовська Аравія 12 мільярдів, 28 Бразилія. Це не кредити, що був Яценюк, Нацбанк, Порошенко і тому подібне. Це наша співпраця міжнародна і нова економічна політика держави. Вона презентована академіком Згуровським за участю якраз і цих людей, аж з регіонів, і 103 експерта, починаючи з академіка Гейтса, закінчуючи, відповідно, голова спілки економістів Новак Андрій, відповідно, фірма Блейзер, от, відповідно, ті люди, які глибинно знають і практику економіки. Це машинобудівники, це ракетники, це авіатори, це суднобудівники, але це і малий середній бізнес. Це поєднання новий формат якраз нової економіки. І тут на чолі є ті люди, які очолюють і уряд, і, відповідно, прем'єр, віце-прем'єр і тому подібне. Точно так же, наприклад, ми говоримо Юрій Сергєєв, можливо, міністр закордонних справ, або Олександр Чалий, також може бути цей формат, який вже має школу дипломатичну, має бачення і тому подібне. При всіх там проблемах, але може бути Олексій Кучеренко, це, наприклад, ЖКХ. Спілка енергетики, 12 осіб, які будуть міністром енергетики і різними форматами оцих всіх компаній, які знизять 7 разів нижче за рахунок власного виробництва, але не так, як Юля говорить, там сама підписала угоду 415, тепер розказує, як знизити із Путіним тоді в свій час. Тобто ситуація наскільки глибинно опрацьована, я не говорю про лінію оборони безпеки. Тобто все готується, і кадри, і моделі дій, програми дій конкретно. І сьогодні ми вже вимагаємо від президента, уряду, Верховної Ради вже діяти. Чому перші збори відбулися? З чим? Ми ж пам'ятаємо, з програмами дій, з механізмами дій і з конкретною виконавцем. Ви не можете вирішити, а вони не можуть. Ось людина є, умовно, Згуровський, там, Чалий, там, Пшеничний, там, такий-то, Кучеренко, там всі, от пакет ми заносимо сьогодні. Приймати від народних зборів фахівців високого рівня. Не виправдають, змінимо. Тобто це ж теж не константа. Але дайте можливість реалізуватися професіоналам високого рівня. Не за квотами і тому подібне, не за іншими форматами. Я просто вам скажу, буде це? Не буде. Тепер оце велика тяжка робота. Йти з людьми, піднімати їх на рівні громади віча сільського до району, міста і всеукраїнський рівень. Відповідно, тоді ми змінимо ситуацію і в уряді, і в Верховній Раді, нову, і відповідно дострокового президента, тому що він явно не справився з ситуацією. Але це поетапно. Воно повинно бути, відповідно, задіяні легітимні механізми, але при масовій підтримці людей. Без цього формату, без ефективної діяльності громад, а коли потрібно не тільки зібрання, наприклад, всеукраїнські збори, там 2 тисячі, 10 тисяч або 100 тисяч, може, треба і мільйон зібрати, щоб поставити питання мирно, змінити ситуацію. А для цього ще є, щоб був порядок, щоб не було жертв, Всеукраїнська координаційна рада, те, що ви говорите, офіцерів військовослужбовців. Це асоціація АТО, це, відповідно, асоціація СБУ, секторально, трьох розвідок, стратегічної, військової, прикордонної, це військово-морські сили, адмірал Кабаненко, відповідно, задіяні в цій ситуації, задіяні МВС, але краще ми їх підібрали, там їх дуже складно підбирати, представники інших силових структур, але ті, які готові до мирних дій, не силових з автоматами стояти, але забезпечити, щоб ніяких провокацій не було, щоб не було, відповідно, силових дій з боку силовиків деяких. Якщо громадянське суспільство збере таких людей і дійсно ми поставимо питання і конкретні вимоги, як поставив народні збори, про зміну формату і урядового, парламентського, а можливо і президентського, якщо не буде виконувати свої функції до кінця, не оговтається після поїздки в США. Зрозуміло, в цій ситуації тоді будуть і дострокові вибори. Але ми будемо стояти тоді потужно всі разом, знаємо, кого ми рекомендуємо на різні напрямки і в Верховну Раду, від громад, і вони голосують і контролюють вибори, відповідно, кого призначаємо уряд після потужних громадських фахових слухань і громадських, і відповідно зобов'язань, і щоб вони під контролем громад взяли на себе відповідальність, розпочати все персонально, перше антикорупції, моралі, професіоналізму, програмі дій і реально механізм, з ким вони це будуть робити. Покажуть людям, будуть рекомендовані, будуть призначені відповідно механізмами правовими і виконують свої функції перед державою. Але під контролем громад і під контролем ЗМІ, під контролем електронних можливостей, контроль любого дії чиновника від голови сільради, закінчуючи президентом в режимі онлайн. Не якось так. Точно так же бюджет в режимі онлайн, кожна копійка сільського бюджету і державного бюджету. Люба людина заходить і бачить, куди вона йде. Мало того, бачить виконання повністю. До будівництва мостів, доріг, наприклад, шкіл, садиків. Іде процес чи ні? Ні. Збирають громаду і відповідно визначаються з цим чиновником, а куди ж ти дів гроші? Хто ти такий? Але вони не дозволять цього зробити, тому що він буде знати, що кожен крок контролюється, і тут же він буде або зміщений, або притягнутий до відповідальності. Першу людьми, а тоді буде судом там і всі іншими. Оцей формат зараз у нас готується.
Микола Григорович, ще коротеньке таке питання.
Міша.
Мені кажеться, що от діюча зараз влада, вона не то, що вона не розуміє навіть, як от призупинити цю війну, вона не має в неї професіональності і грамотності.
Ну, ці люди формувалися, я просто їх кожного знаю персонально, студентів.
На мій погляд, так.
От з першого курсу МЕО Петра Олексійовича Порошенка, з першого курсу юрфаку, але Арсеній Петрович тільки перший курс закінчив, більше не вчився, да. Він фактично являвся, ну це ж конкретно, його і декан, а батько перший заступник декана, це свідчить, і ось професора мене його були, які навчали, де я сам знаю прекрасно.
От це ти розсмішили нас.
Тобто ті люди, які дійсно піднімалися в той період. На чому? На тіньових схемах, на тіньових відносинах, на домовленостях олігархів, куди їх будуть сувати, на заношення взяток для того, щоб отримати умовно там Карла Маркса фабрику тепер Рошен, завод, наприклад, на Рибальському півострові, завод на Севастополі військовий, який зараз снабжає Росію повністю. Оце на цьому росли.
Як можна було ці ресурси отримати? Тільки через тіньові схеми. Тобто це в менталітеті. Те, що ми говоримо, тіньові відносини, суперкорупція, суперкористь. От я говорив, там була ж така заставка, тому що ж купили ж соціологічні центри від 3,5% Петра Олексійовича, тоді притягли до 36, тоді за 50, ще зарані. Але це побудовано було на грошах, як ЦВК, комісії, так і соццентри, і відповідно дослідження. Але як вони ситуація, це формувалось менталітет, що все можна купити. І всі одна говорили, так, от в нього є мільярд, він брати не буде. Я просто вам стверджую, особливо в наших умовах, хто б там не був, починаючи від Кучми, Кравчук, Ющенко, Пінчуки, всі інші і учасники. Вони хотіли 100 тисяч, тоді мільйон, тоді 10 мільйонів, тоді 100 мільйонів, тоді мільярд, тоді 10 мільярдів, умовно там Ахметов. А тоді він вже що поставив питання, як і всі інші. А я вже хочу війти в десятку мільярдерів світу. Я вже хочу в двійку війти. Тобто оця користь, вона на рівні вже їхнього життя, моралі і тому подібне. І змінити її неможливо. Міняти треба тільки те, що ми реально людей. Але тих, які будуть достойні, не просто вони появляться, люди підтримують. Без цього нічого не буде. Без такої активності цивілізованої. А хто поведе вперед? Активні люди. Не піднімуться зразу всі. Як ви говорите, багато людей просто загноблені. І вони вже тепер поневіряються. А актив завжди міняв.
А зорганізувати їх можуть саме народні збори і площадка Миколи Григоровича Маломужа.
А всі якраз, ну, це одна із потужних, да, форматів дій.
Так, ми надіємося, але, знову ж таки, площадка Маломужа – це багато тисяч, навіть ми доходимо все більше і більше людей. Але, щоб зорганізувати цю площадку, а люди абсолютно, я впевнена, на всі 99%, бо, ну, 95, бо 5% у нас належать до, скажімо, до обслуги олігархів і до олігархічних кланів сьогодні в Україні, це їхні водії і так далі, навіть представники Верховній Раді. Але, щоб ця площадка потужно розвивалася і росла, що бракує нам, українському народу? Саме ЗМІ, тому що, на жаль, вони всі захоплені, і свобода слова в нас може бути от в кабінеті Миколи Григоровича, але хто ж покаже це?
Острівки ми говоримо, да.
Хто ж покаже це? Який канал? Жоден не покаже. Через те в нас дуже серйозна проблема саме в Україні, саме донести цю інформацію до кожної людини. Кожна людина чекає. Я вже пробувала і через радіо, і через інші канали, але там вимагають великі дуже гроші і, на жаль, ну, неможливо це зробити. Але ми віримо в те, що ми не просто віримо, ми робимо, ми міняємо. От до нашого руху, в даному випадку до нашого крила, до нашої групи маленької, яка працює з потужними групами Миколи Григоровича Маломужного, А от долучилась зараз і Михайлівський клуб. Сергій Іванов, це теж я з ним познайомилась на Майдані і вірю саме в його призначення, тому що ми з ним плануємо і мріємо зробити громадське телебачення. Кілька зустрічей робили і саме в таких по медіаструктурах, де в нас є можливості, є багато журналістів, які також ладні долучитися до нашої співпраці. Саме в цьому руслі, в цій темі. Сергій, будь ласка, кілька слів і пару слів про Михайлівський клуб, бо, на жаль, час обмежений, і ми дуже багато задавали питань Миколі Григоровичу, і от таким чином.
Якщо не більш чітко, да, нічого, нічого.
Михайлівський клуб – це комунікативний майданчик громадської частини Майдану. Ми вирішили не об'єднуватися в одну ієрархічну структуру, тому що в горизонталі ми сильніші, ніж в ієрархії. А враховуючи те, що розмова розвернулася від конкретики військових дій на Сході до загальнодержавних питань, я і відповім на ваше питання також в цій лінії. Ми в 15-й рік потратили, сконцентрувавшись на діяльності підрозділів психоінформаційних операцій. Розуміючи, що Росія виділяє на цей сектор щороку 9,5 мільярдів доларів для проведення саме цієї активності, військової активності у всьому світі, ми налагодили систему моніторингу світового інформаційного поля. На жаль, не вдалося зробити Китай і арабський світ, але всі європейські мови були покриті, і ми чітко відслідковували, як російська пропаганда працювала в світі. Мало того, що хотілося би тут озвучити. Ми зробили порівняльний аналіз. Відео з Славянська, де накачувався натовп, людьми слов'янської зовнішності з домінуючою російською мовою. І технологіями роботи сирійців в Угорщині, де працювали люди арабської зовнішності і була домінуюча арабська мова.
Угу.
Технологічно один і той самий почерк, одна і та сама методичка.
Угу.
Саме опираючись на ці дані, ми попередили свого часу намір посадити президента України за один переговорний стіл з Захарченко і Пушиліним. Це якраз було в вересні 15-го року.
Давайте в тому питанні, що я вам задала, будь ласка.
Ні, нормально так.
Тепер відносно загального інформаційного поля. На жаль, більшість орієнтується на наслідки. Тоді, як давним-давно економісти відслідкували зв'язок Ментально-культурних особливостей, неформальної складової суспільного договору з економікою і з формальною частиною суспільного договору. У мене в пам'яті часто спливає <clears throat> приїзд дідуся з Нью-Йорку. Він є внуком одного з тих, хто загинув під Крутами. І він тоді сказав от дві речі. Мій дід загинув для того, щоб Петлюра мав на 24 години більше домовитися. Петлюра не домовився, ми втратили на 100 років державу. Друга річ, яку він сказав, що нація, яка не робить висновків з власної історії, приречена на її повторення, а це означає на прокляття. І однією з ключових проблем, які існують зараз в інформаційному полі, є взаємна недовіра, недоговороздатність і відсутність нульової толерантності до корупції. Саме це заважає низовій самоорганізації, саме це заважає предметному підходу до організації виконавчої функції влади, саме це не дозволяє відтворити баланс, тому що ми дуже багато говоримо про те, які там люди і які вони негідники, забуваючи дивитися на себе, забуваючи робити висновки, забуваючи власні конфлікти з сусідом через власну межу. А реально Україна будується ось там. Все інше є просто наслідком і відображенням. Тому творення інформаційного середовища, де більшість будуть одночасно і героями новинного блоку, і журналістами, і власними режисерами, де інформаційного середовища, де не буде головного редактора, який буде визначати, що людині дивитися в прайм-тайм, а людина щовечора приходитиме і вибиратиме сама свою сітку на 1,5 години, які вона має вільні. Ось за чим майбутнє. А свобода держави, незалежність держави починається саме з інформаційного середовища. І в 21 столітті гімн, прапор, кордон не є ознаками державності. Реальними ознаками державності є контроль за національним багатством і контроль за інформаційним середовищем. А ми аналізували, як формується, як управляється така складна система, як держава. Прийшли до парадоксального висновку, Микола Григорович. Пелевін в Generation P написав мануалку. Той, хто формує головний дискурс тижня, той управляє політикою держави в цьому тижні. І система колективного прийняття рішень, побудованих на принципі консенсусу. А ми на Майдані відкатали технології прийняття 80 організаціями в рамках громадської ради Майдану рішення консенсусом. Тому що компроміс – це завжди підстави для маніпуляцій. Це завжди підстава використовувати шлюзи, де невеличка група людей концентрує за собою право говорити від імені багатьох. А це змінює і розуміння, є такого явища, як лідерство. Чомусь зараз лідер, який говорить прописні істини, не сприймається громадою. Лише той, хто апелює до громади і ставить системні запитання і хоче почути від громади відповідь, сприймається як лідер. І в 21 столітті, а от я хочу зараз повернутися до того аспекту, про який говорив полковник Розумовський, про цивілізаційні виклики. Україна може стати потрібним елементом там провідних країн світу лише тоді, коли зрозуміє, що ми можемо віддати. Реально. Концепція сталого розвитку Адама Сміта не спрацювала. Бен Бернанке 6 років тому, голова Федеральної резервної системи, прямим текстом заявив: ми помилилися. Адам Сміт те, що розробив, ми поклали його в основу економічної моделі світу, не спрацювало. Весь світ шукає нову модель суспільного ладу. Україна має шанс пред'явити прецедент. І саме як простір для світового пілоту нового суспільного ладу прямої демократії через інститути делегування і інститути виборців,
Створити свій КОП, зрозуміло.
Угу.
ось навколо чого ми можемо зробити унікальне позиціонування і знайти унікальну точку диференціації України по відношенню до двадцятки країн світу.
А на сьогоднішній день в медійному просторі Україна знаходиться в зоні ризику, в зоні, скажімо, в зоні порушення всіх правил демократії і взагалі демократичної держави. От. На сьогоднішній день ми коли до вас їхали, будь ласка, працюють, стоять люди, такі як Сережа, молоді, гарні, розумні дуже, які гарні речі говорять, і роздають газету «Вісті». От в Україні, науки в Україні приходить конець. Или, например, дальше там, украинской науке денег хватает только на мышей. Тобто негатив, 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 який б'є по вухах українців, українського народу, і який робить, коли людині кажуть, що все погано, все погано, то людина думає, як вижити. І нас поставили на коліна, і ці тарифи, це все тільки для того, щоб народ не думав свідомо, що буде завтра, щоб жив сьогоднішнім днем, як накормити дітей, як вижити, як все таке інше. А Маломуж дипломат, який має покінчити війну в Україні. Бо ми, жінки, втомилися, ми хочемо любити, ми хочемо жити, ми хочемо вірити в майбутнє наших дітей, і ми не хочемо, щоб їх вбивали в зоні АТО. Війни, яка невідомо на які роки хочуть затягнути наші правителі. Щиро ваша Валентина Виноградова, Микола Григорович Маломуж і команда наших журналістів, яка працює сьогодні над тим, щоб це відбулося.
Дякую щиро, дуже приємно.
Дякую. Дуже приємно.
Да.